що в нас ситуація у відносинах із поляками вкрай непроста.
Непроста. А з ким у нас проста? Ну так.
Ні, ні, я, я б, я б не порівнював би з іншими, тому що, ну, з Польщею у нас особливі відносини історично.
Відсоток взаємного проникнення дуже високий. І, наприклад, добре, я можу сказати, що зерновий скандал, який навесні двадцять третього року, він виник тому, що просто, очевидно, не поділили прибутки від українського зерна. І, і почали, ну, і я не вірю, що хоч один, хоч один вагон чи одна вантажівка могли в'їхати в Польщу, не знаючи, де вони розвантажаться.
Стовідсотково. Так.
Правда? Ну, бізнес.
Звичайно, звичайно. Так, так.
Точно так само, як провокації з українським зерном, які ладнала Федерація, вони були продумані просто, ну, з законів психології. Висипати зерно на землю для польського фермера – це тьху. Він же за це зерно отримав в крайньому випадку компенсацію якусь, хоча б мінімальну. А для України це тригер, голодомор.
Так.
І це, ну, це і називається, от коли говорять рефлексивне управління, то це і є рефлексивне управління.
Ну так це свідомо було зроблено, пане Євгене?
Це було зроблено людьми, політиками, які прислухаються до російського впливу.
Так.
Тому що в Польщі після Катині чи після трагедії десятого року Смоленська, де розбилася родина Качинських і дев'ять десятків, дев'ять десятків польського істеблішменту людей, любов до Росії не продається.
Мгм.
Ви будете хоч обгорнете себе в російський триколор і будете з московським акцентом розповідати, але ви, ви не отримаєте там оплесків. А ненависть, зневага, ксенофобія до українців заходить дуже швидко. Я б сказав, чим ближче до сходу Польщі, там цей рівень вищий, чим далі на захід – менший.
Так. Мгм.
Тобто там, де є місця спільних сутичок, спільних проблем, спільних протистоянь, там це гостріше.
Буквально днями, пане Євгене, буквально днями, я перепрошую вас, переб'ю, е, Туск робить заяву про те, що він дуже збентежений тим, як на тлі ймовірного завершення війни погіршуються відносини між Києвом та Варшавою через втручання Росії.
Я...
Я тоді, знаєте, так, е, проіронізував. Мені так видається, що втручання Росії тут і не зовсім обов'язкове.
Ні, втручання Росії має місце, і я наведу простий приклад, що ця проблема існує не сьогодні.
В дві тисячі тринадцятому році тодішній парламентарій Вадим Колісніченко зібрав сто сорок вісім підписів і е, до маршалка польського Сейму звернулися е, з тим, щоб визнати, українські парламентарії звернулись до маршалка польського Сейму, щоб ви, визнати події на Волині геноцидом польського народу. Ну, ті там прийняли, там е, Кресов'яки, Колісніченко якийсь орден навіть придумали. Але вдумайтесь, українські... І от скажіть, як з огляду на безперервність демократичного процесу нам можна це заперечити? Який спосіб? Зібрати триста сорок вісім підписів за те, щоб це не геноцид чи як?
Угу.
Тобто е, Росія тут присутня сто відсотків. Але коли ми... У нас є одна хиба велика. Говорити, наприклад, Навроцький антиукраїнський, Туск проукраїнський. Вони не...
Мгм. Я, я, я не чую таких тез на рахунок Туска, скажу вам відверто, що він там проукраїнський.
Я, якби я не чув, я б не говорив.
М, звісно.
Але як може бути проукраїнським політик, який ініціював скасування торговельного безвізу для України?
Так, так.
У мене голова на це не повертається. І дивіться, заборону на українське зерно, про що я згадував, використали і Моравецький, і Туск.
Мгм.
Вона до цього часу існує.
Так, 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 абсолютно так. Пане Євгене, от підводячи риску от вашої такої дуже детальної розмови, ну, звісно, це не те, що там одним реченням.
І при цьому
Що ми бачимо на сьогоднішньому етапі між Польщею та Україною і які наші перспективи у взаємовідносинах?
це криза відносин, це криза довіри, це криза порозуміння. І це погано. Погано, тому що ми сусіди, і Польща наш стратегічний тил. Треба віддати належне, що польські політики, ну, на відміну від американських, від Хегсета чи інших, вони не говорять, там, ми припин... ну, там Дуді згадують, що він Ряшів Жешув згадав, що ви, мовляв, не так аеропорт там використовуєте і так далі. Але насправді тут є е, чітка і помітна залежність. Поляки і той самий Навроцький, вони говорять, ми будемо підтримувати вашу обороноздатність, вона в наших інтересах.
Чим? Чим?
Постачаннями вони перші
Вони, вони взяли і переправили. Вони фізично...
не це не так.
Хорошо, розвійте, розвійте мої сумніви.
триста тижні війни. Це було триста танків, Т сімдесят два і
Прошу? Пане Євгене, військова допомога надана Польщі, ви мене поправите, якщо я не правий, понад чотири мільярди євро отримана повна компенсація з Європейського Союзу Польщі. Так що там своїми грішми вони не постраждали.
одна справа отримувати компенсацію за вже поставлені танки, а інша справа... Поляки дуже люблять, до речі, говорити про те, що доки вони нам постачали танки, а це правда, ну, там звучить часто голоси, що вони нам давали старі радянські там і так далі. Е, і в свій час передавали, ну, про це навіть згадують е, польські політики зараз, що вони передавали фактично непрацюючі леопарди для того, щоб створити прецедент, щоб підштовхнути німців. Пам'ятаєте, там же американці Абрамси передавали, щоб сюди леопард. Ну, це, це була складна політична комбінація. Про це Кумох пише, один з керівників адміністрації Дуди. Так от, передати триста танків і кілька десятків самохідних гаубиць перші півроку війни – це багато. Я вважаю, що це, це тоді було важливо. Те, що вони отримали компенсацію, це добре. Вони на цю компенсацію, можливо, південно-корейську техніку потім купили, контракти з... Е, в... Я за те, щоб ми, по-перше, розуміли, що якщо Польща вважає Росію опонентом, то для нас це ворог, і ми маємо це усвідомлювати і маємо з цим співпрацювати на цьому тлі. А по-друге, ми маємо зробити все, щоб питання проблемні, Волині, наприклад, вони не були визначальними. Просто ми зараз зручний спаринг-партнер. Українці, які насамперед в Польщі перебувають. Тому що щось не так, винні... ми перетворилися на середньовічних євреїв, адже єврейські погроми, вони ж не петлюрівцями були придумані свого часу, правда? І навіть не чорносотенцями. Вони з середньовіччя. Тому українці, українці просто ламають такий моноетнічний характер польської нації. Своєю присутністю вони політично ще не мають такого голосу чутного. Але йде до того, що так за десять років вони будуть його мати. Раніше будуть мати на місцевому рівні.
Угу.
І ті польські політики, які це усвідомлять, вони отримують свої дивіденди раніше. Поляків не ідеальна політична система. Там багато хто не задоволений цим дуополем між е, Правом і справедливістю і громадянською коаліцією, тобто і тому Менцена активно підтримують. Вони не ідеальні. Але питання в тому, що у нас немає інших сусідів кращих, потужніших. З ким ми будемо? Ну, з Словаччиною проблеми, з Угорщиною проблеми, з Румунією добре. З одного боку там виграв Нікушор Дан, але Джорджо Сіміон нікуди не подівся. Він там в парламенті і активно виступає, і в двадцять сьомому році у них парламентські вибори найпізніше. Тому тут є, є багато проблем. Тобто очікувати, що легко, я б, я б був би дуже радий, якби Навроцького вдалося запросити на День Незалежності в Україну, як сюди приїжджав Дуда. Я розумію, що це
Але допомогло це нам не сильно, що Дуда приїздив до України.
все пізнається в порівнянні, тому що Дуда особисто є.
Не дуже хороший товариш, я вважаю. Це, знаєте, я навожу приклад. Допомоги надали багато європейці. Кажу, а достатньо? Ні, ну так багато ж. Ну, кажу, а недостатньо. Пане Євгене, я перепрошую, да, будь ласка, на завершення.
Ви мислите катег... правильно категорію античної максими. Для перемоги зроблено недостатньо, якщо зроблено не все. Але коли поляки говорять, що вони за всіма показниками можуть бути на п'єдесталі пошани, і за абсолютними цифрами, і за, ну, відсотковому відношенні, то я думаю, що це правда. Тому тут це серед сусідів точно. Вони надали нам най... Це їхній інтерес. Наше завдання не вишуковувати проукраїнських політиків, яких там немає. Наше завдання сказати: хлопці, а хто, як ви бачите Україну в вашому польському інтересі?
Угу.
Вам відповідає вашому інтересу сильна, ефективна, самостійна Україна? Відповідає?
Ні, не відповідає.
Давайте тоді.
Я вважаю, що не відповідає.
Ну, якщо ви польський політик, то ви можете так вважати. Але нам треба вирушити.
Ні, я, я, пане Євгене, я перепрошую, але я бачу те, що я нині бачу. Я не бачу бажання у політиків польських хоч якось допомогти Україні достатньо. Я не випадково про це говорю, я перепрошую, бо ну, ми трішки вже задовго говоримо про це все. Я на завершення просто хотів би сказати свою думку, що проблема якраз заключається не в тому, що ми не шукаємо хорошого у поляків, а проблема в тому, що поляки цього не хочуть робити з українцями зовсім. А заяви політиків, вони виключно, ну, як заяви на тлі російсько-української війни. Як тільки вона заморозиться, ми побачимо абсолютно іншу риторику і від того ж самого Навроцького, і від Туска.
В військово-політичному сенсі Польща повністю підпорядкована НАТО і немає чому тут дивуватися. В просто політичному є незрозумілі, на мій погляд, ревнощі стосовно України та Німеччини, але це вже тема, я згоден, наступної розмови.
Пане Євгене, дякую. Справді, друзі, я можу, хочу сказати, що тема, яку ми з паном Євгеном підняли, я її свідомо підняв, вона дуже непопулярна, на перший погляд. Ну, справді, аудиторія, можливо, не така велика. Але я не маю жодного сумніву, що справді ця тема буде архіважливою і архі, ну, за, е, цікавою для багатьох, так само, як і Білорусь, про яку я згадував.